У закладах охорони здоров'я використовують наступні типи медичних рукавичок. Стерильні. Необхідні під час інвазивних втручань, що потребують підтримки асептичних умов. Нестерильні або оглядові забезпечують захист працівників під час багатьох медичних маніпуляцій. Рукавички для проведення хіміотерапії захищають руки від цитотоксичних препаратів, які використовуються для лікування раку. Ще в закладах охорони здоров'я можуть використовувати спеціальні кевларові рукавички, які застосовуються при аваріях з гострими небезпечними предметами. Зверніть увагу на те, що в закладах охорони здоров'я категорично заборонено використовувати побутові або їх ще називають багаторазові чи обмеженого використання рукавички, в тому числі для прибирання. Також заборонено використовувати рукавички, покриті тальком, бо тальк перешкоджає одужанню пацієнта, коли потрапляє у тканини, а також викликає алергічні реакції у медичних працівників. Стерильні медичні рукавички – це рукавички, які піддаються спеціальному процесу стерилізації для знищення мікроорганізмів. Їх використовують при проведенні медичних процедур, де потрібний високий рівень асептики. Стерильні рукавички поставляються в індивідуальній упаковці. Окрім того, у таких рукавичок манжети довші щонайменше на один сантиметр у порівнянні з оглядовими. Та є маркування, яке вказує, на яку руку потрібно надягати рукавичку – ліву чи праву. Нестерильні оглядові одноразові рукавички можуть використовуватися для щоденного догляду за пацієнтами. Сучасні медичні рукавички виготовляють з різних матеріалів. Найчастіше у закладах охорони здоров'я використовують медичні рукавички з латексу, нітрилу, вінілу, неопрену. Вибір типу рукавичок для нехірургічного використання має базуватися на ряді факторів, включаючи задачу, яку необхідно виконати, передбачуваний контакт з хімікатами і хіміотерапевтичними препаратами, чутливість до латексу і визначення розміру. Ще однією характеристикою для вибору медичних рукавичок є їх текстура. Вона буває різною – гладка, пухка, шипувата, мікротекстурована тощо. Кожна з них має свої особливості та призначення. Вибір текстури залежить від призначення, індивідуальних особливостей та умов роботи.
Одна пара рукавичок – один захисний шар. Забезпечує адекватний бар'єрний захист при повсякденному догляді за пацієнтом, в тому числі при контакті з кров'ю та іншими біологічними рідинами. Проте при виборі рукавичок слід пам'ятати, що ефективність роботи працівників може залежати від матеріалу, з якого виготовлені рукавички. Порівняння рукавичок, виготовлених з різних матеріалів, наведено в наказі МОЗ України номер сімнадцять сімдесят сім у шостому додатку, який ви зараз бачите на екрані. І у кожного з цих матеріалів є свої переваги та недоліки. Перевагою латексних рукавичок є те, що вони більш еластичні в порівнянні з іншими, добре прилягають до рук і забезпечують кращі тактильні відчуття. Цей тип рукавичок використовується в широкому спектрі медичних та лабораторних процедур. З іншого боку, латекс – це алерген, який може спричинити шкірну реакцію. Перевагами рукавичок з нітрилу є те, що вони міцні та забезпечують найбільший ступінь захисту. Також вони добре тримають форму руки, забезпечуючи високий рівень комфорту. Цей тип рукавичок ідеально підходить для людей з алергією на латекс. До недоліків можна віднести те, що нітрилові рукавички коштують дорожче в порівнянні з іншими типами рукавичок. А ще вони менш еластичні, якщо їх порівнювати з латексними. Проте саме нітрилові рукавички найбільш рекомендовані до використання. Що стосується рукавичок з вінілу, то в порівнянні з іншими типами вони коштують недорого, що робить їх доступними для широкого кола споживачів. Їх краще використовувати у процедурах, де важлива лише загальна гігієна. Зверніть увагу на те, що вінілові рукавички менш міцні та менш еластичні, ніж латексні або нітрилові. Також вони не дуже ефективні для захисту від хімічних речовин порівняно з іншими типами рукавичок. Ще раз уважно подивіться на цю таблицю. Як ви бачите, жодні рукавички, з якого б матеріалу вони не були б виготовлені, не забезпечують стовідсоткового захисту. А чому так відбувається, ви зрозумієте, подивившись на рукавички під мікроскопом. Сподіваємось, що ви знайшли цю інформацію корисною та пізнавальною. Дякуємо за перегляд!